У Женеві те, що виглядає як звичайний паркінг, це улюблений новий проєкт Крістіана Сінігальї. Він планує, будує і перевіряє бункери.
Ici, c'est le parking en temps de paix qui va jusqu'au fond.
У мирний час це звичайний паркінг. У разі війни ми закриваємо ці розсувні двері, і він перетворюється на бункер.
Et en temps de guerre, ça se ferme et ça devient un abri. Le bunker est juste là derrière.
У разі надзвичайної ситуації тут можуть сховатися понад дві тисячі осіб. Тут усе продумано. Кухня з величезною каструлею є. Дезактиваційна кімната на випадок ядерної або хімічної катастрофи також є.
Voilà. Ici, nous arrivons dans ce qu'on appelle le sas.
Це шлюз. Це кімната, в якій люди, що приходять ззовні, повинні залишатися, поки повітря повністю не заміниться.
Le sas, ça permet aux gens qui viennent de l'extérieur de rester un certain temps pour se décontaminer avant de rentrer dans la partie commune de l'abri.
Тут вони можуть пройти дезактивацію, перш ніж приєднатися до інших.
Кількома кімнатами далі резервуар для води – сто вісімдесят шість тисяч літрів. Цього запасу вистачить щонайменше на п'ять днів. Також є генератор, повністю готовий до роботи.
Nous sommes un tout petit pays et nous n'avons pas suffisamment d'hommes pour pouvoir lutter.
Швейцарія невелика країна, у нас недостатньо людей, щоб захищатися.
C'était plus important pour la Suisse de pouvoir se protéger avant de pouvoir parler partir en guerre.
Тому безпека завжди була для нас важливішою за ведення воєн.
Voilà. Et probablement que l'Allemagne a peut-être négligé ce côté-là, parce que jusqu'à présent, l'Allemagne était plutôt un pays qui a envahi les autres pays à se, à se protéger eux-mêmes.
Це те, чим, ймовірно, нехтувала Німеччина, адже історично вона радше була країною, яка нападала на інших, а не зосереджувалася на захисті своїх громадян.
Це може змінитися. Крістіан уже зв'язався з компаніями, які хочуть зводити укриття в Німеччині. Його компанія перевіряє швейцарські бункери як на замовлення місцевої влади, так і для приватних осіб і підприємств. Попит на його послуги зростає, і йому подобається те, чим він займається.
Vous partez d'une feuille blanche et vous créez le nouveau projet.
Ви починаєте з чистого аркуша і розробляєте абсолютно унікальний проєкт, відповідно до потреб замовника.
C'est l'invention euh, en fonction de la demande du client. Après, c'est de suivre les étapes de construction.
Ви присутні на кожному етапі будівництва.
C'est vrai que c'est comme si vous faisiez un bébé et vous le faites grandir, vous suivez les étapes de son évolution jusqu'à la fin.
Це як народити дитину і виховати її. Ви стежите за її розвитком до самого кінця.
У швейцарських бункерах може розміститися більше людей, ніж проживає в країні. Загалом по всій країні налічується близько трьохсот сімдесяти тисяч укриттів. За цим стежить Федеральне управління цивільної оборони.
Wenn in der Schweiz ein Haus gebaut wird, ein Wohnhaus, muss man entweder einen eigenen Schutzraum bauen nach den Vorgaben unseres Amtes oder wenn man das nicht machen will, dann muss man einen sogenannten Ersatzbeitrag bezahlen, mit dem dann die Gemeinde oder der Kanton äh, öffentliche Schutzräume baut.
Кожен раз, коли у Швейцарії зводиться будівля, житловий будинок, ви повинні або побудувати власне укриття згідно з вимогами нашого управління, або, якщо не хочете цього робити, зробити фінансовий внесок на компенсацію. Місцева влада потім використовує ці гроші для будівництва громадських укриттів.
Федеральне управління цивільного захисту Німеччини також виявляє дедалі більший інтерес. Нещодавно було укладено угоду про тіснішу співпрацю зі швейцарською владою. Це параноя чи розумний запобіжний захід? Думки розділилися.
Ça devient de plus en plus pertinent d'avoir des abris au jour d'aujourd'hui.
У наш час наявність бункерів стає дедалі важливішою.
Parce que, parce que le climat est très dangereux, il y a des guerres partout.
Клімат погіршується, скрізь точаться війни.
Exagéré et je pense que les bunkers sont tous utilisés maintenant comme des caves pour euh, remplir euh, avec euh, les choses qu'on a en trop, genre les valises, euh, cave à vin ou quoi que ce soit comme ça.
Я вважаю, що це занадто. На мою думку, зараз такі бункери будуть використовуватися переважно як підвали для зберігання зайвих речей – валіз, вина тощо.
Donc c'est pas vraiment.
У випадку реальної надзвичайної ситуації вони, ймовірно, не будуть готові настільки швидко, як буде потрібно.
Ils sont, je pense qu'il serait même pas, ce serait même pas possible de les utiliser maintenant rapidement.
Але Крістіан Сінігаль також перевіряє рівень готовності, зокрема під цим житловим будинком. Зберігати лижі, вино чи різний мотлох цілком нормально, за умови, що все це можна прибрати протягом п'яти днів.
Alors ici, au niveau du joint, on est bien.
Ущільнювачі тут у порядку, але павутиння навколо аварійного виходу потрібно терміново прибрати.
Et là, le saut d'eau, il faut le nettoyer parce qu'en Suisse, on aime que les choses soient propres, en ordre.
У Швейцарії ми любимо, щоб все було чисто і охайно.
Donc ça, toile d'araignée, il faut tout nettoyer, que ce soit propre.
Остання перевірка дня. Багатофункціональний бункер під школою у Женеві. Тут поєднано укриття і командний центр.
On peut venir brancher des téléphones
Тут можна підключити телефони і залишатися на зв'язку із зовнішнім світом.
pour pouvoir être en communication avec l'extérieur. Donc ça, c'est ce qu'on appelle un poste de commandement.
Це центр координації та управління.
C'est-à-dire qu'ici, il y a des opérateurs communiquent avec le reste de la Suisse pour pouvoir prendre des décisions sur quoi faire, comment
Оператори, які сидять тут, можуть спілкуватися з рештою Швейцарії і ухвалювати рішення щодо подальших дій.
Класична технологія залишається надійною навіть у надзвичайних ситуаціях, каже він.
faire.
Від початку війни Росії проти України послуги Крістіана користуються більшим попитом, ніж будь-коли.
Ben, tout simplement, c'est qu'à l'époque, on venait faire des contrôles et les gens vous recevaient plutôt en, en grimaçant, tandis que maintenant, c'est les gens qui vous téléphonent et disent s'il vous plaît, venez contrôler mon abri le plus vite possible.
Раніше люди зустрічали нас із недовірою, коли ми приходили на перевірку. Тепер вони самі телефонують і кажуть: будь ласка, перевірте моє укриття якомога швидше.
Бізнес процвітає. Швейцарські бункери стали ключовим експортним товаром. Хоча Крістіан ще не має клієнтів з Німеччини, він переконаний, що ситуація незабаром може змінитися.